Повертаюся до нашого етеру, тому що дуже скандальною частиною цього спілкування істориків, викладачів та інших учасників процесу освітнього була оця частина.
Ну, були рекомендації авторам від, ну зараз я зачитаю, бо це так <laughs> відразу не відповіси. Тобто є фахівці Центру дослідження воєнної історії Зе Се У за участі Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національного університету оборони Черняхівського, які розробили рекомендації на двадцять дев'ять сторінок, де чітко було написано, як треба висвітлювати війну. І тут відразу є відповідь на те питання, яке там ставлять багато е, ну, дописувачів, е, що в цих рекомендаціях було чітко зазначено, що підготовка до війни велася з двадцять першого року. Так чорним по білому і написано. І коли говорять про це любима фраза про шашлики і так далі, і про велике будівництво, що велике будівництво – це теж частина підготовки до війни, як створення комунікацій для перекидання військ.
Тобто вам дали такі вказівки, що саме так потрібно висвітлювати.
Да. Так.
Отже, виявляється, підготовка велася, треба це обов'язково вказати в підручнику, і велике будівництво було частиною підготовки до а, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Я пам'ятаю, як ви е, з Андрієм їздили, е, ми їздили в Конотоп, ми їздили в Чернігів, ну, одним словом, їздили по Чернігівщині і е, в бік Сумщини. І е, якщо ви подивитеся на карту, то ця вули... дорога, яка веде на Чернігів, її ж ремонтували, і половина дороги була відремонтована, а половина була не відремонтована. І Андрій казав, що, можливо, вони щось знають, можливо, вони готуються до того, щоб швидко по дорогі проїхали до Києва. І потім ще друга дорога, яка от в бік Конотопу, там же ж взагалі пряма, вона заходить на Курщину, і вона йде там прямо по прямій до якоїсь точки. І ми такі, ого, тут дві прямі дороги, по яким росіяни будуть заїжджати. І потім, зрештою, вони заїжджали. Виявляється, велике будівництво було рамкою підготовки до оборони в повномасштабному вторгненні.
Багато запитань про підготовку до повномасштабного вторгнення. Ми багато бачили в новинах, в медіа, що представники влади заперечували, що буде повномасштабне вторгнення. Відповідно, багато людей були не готові. От, наприклад, в мене багато знайомих було не готово. Як, чому ви не включили саме це факт? Це ж факти були, це цитатами можна давати там синхрони, різні цитати.
представники влади, які казали, що все це розведення паніки, що ніякого повномасштабного вторгнення не буде, що все це дезінформація. Чому цього немає в підручнику?
Ну, по-перше, <laughs> я кажу, в вказівках чітко вказано, що підготовка до війни велася з двадцять першого року. Відповідно, як я можу написати взагалі, що щось не готувалося. По-друге, ми не даємо оцінки дії влади. Всі, хто читав, всі помітили, що не попереднього президента, не теперішнього ми не даємо оцінок їхньої діяльності.
Ми не даємо оцінок їхньої діяльності, ні попереднього, ні теперішнього, але, ну, я перепрошую, цікаві факти про президента Зеленського більше нагадують політичну агітку. І я про це теж казала у четверговому своєму етері. З іншого боку, з іншого боку, знову ж таки, висловлюйтесь, що ви думаєте про ці рекомендації і про їхнє втілення у підручнику, і про те, що фактично ми маємо справу не з історією України, а з рекомендаціями певним чином викладати історію України, якщо насправді її можна не викладати, бо це дуже заполітизована версія, і ми знаходимося зараз в процесі цього вторгнення, більше того, в досить драматичному етапі війни. Більше, але, не знаєте, от якщо говорити про от, я Леніна видел в підручнику з української історії, то, звичайно, все може бути набагато гірше. І я дуже люблю дивитися всі ці архіви українських документальних фільмів або документальних хронік. І зараз я хочу показати вам одну документальну хроніку, яка не пов'язана з підручником з історії, вона пов'язана з іншим підручником. Просто хочу показати, наскільки гарно ми пройшли вперед. І це хороше нагадування. По-перше, бачити, що ми рухаємося вперед, а по-друге, нагадування про те, до чого повертатися ми не хочемо. І, до речі, це пояснення нам також ще нагадує, чому так у багатьох українців так сильно насрано в голові.
Це відбулося у сімдесят восьмій київській школі.
Дети, откройте буквари на последней страничке.
Киевская школа. Откройте, дети, буквари на последней страничке. Киевская школа. Ну, конечно же, как же они могут говорить на каком-то другом языке в шестидесятых годах-то в Киеве? Ну и, зрештою, дети, конечно, открывают.
Сейчас мы прочитаем стихотворение «Мы за мир». Три, четыре.
Ну і, зрештою, я слухала фонетику, і там деякі діти не могли прочитати, навіть хором виходило у них читати слово «штоб», замість «штоб» вони читають «щоб», але, ну, зросійщення уже йшло всіми силами.
Щоб, щоб, у них не виходить щоб, але Хрущов в підручнику, буквар, політизація. Ну і ви розумієте, що, ну, в принципі, не все так погано, з... <laughs> або, може, таки погано, все-таки є якісь, ну, це ж все-таки підручник з історії України, але чому в підручнику з історії України у нас президент, який є чинним і він не є частиною історії, ми не знаємо. Ну, я маю на увазі, це ж не історія. Ми не говоримо зараз про історію, ми говоримо про реальність, про буденність, про сьогодення. Ну, щоб не було війни. Всі народи на землі. Ну і зрештою послухайте, чим завершився цей прекрасний віршик.
Мы считаем и считаем, на Луну слетать мечтаем. Будем крепко мы дружить и стране родной служить.
А родная страна і родная речь у нас одна і та же. І зараз ми якраз можемо подивитися на всіх тих дітей, які... Чому я тих кажу? Всіх тих дітей, які с детства говорили на русском языке, это язык матери, в Києві, конечно же. Ну, свято букваря замінилося святом іншої книжки.
А теперь поднимите свои книжки вверх. Я посмотрю, как вы меня берегли. Хорошо, хорошо. Опустите. Сейчас я к вам приведу гостью.
Будем знакомы. Я ваша книга «Родная речь».
Наши первые слова: Ленін, Родина, Москва. Ну, але повертаємося до обговорення підручника, тому що під час обговорення підручника виникли деякі цікаві тези. Ну, наприклад, запитання від Владлена Мараєва.
Якщо ми вже пишемо про війну, про цю війну з чотирнадцятого, особливо про вторгнення з двадцять другого, то варто було би дати більше історій конкретних героїчних вчинків наших військових. З дві тисячі двадцять другого року вже близько шістсот осіб отримали звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Кілька десятків тисяч отримали ордени і медалі різні.
І підручник, він мав, має показувати, що ось є звичайні, скажімо так, люди зі звичайної родини, які пішли захищати батьківщину і вчинили геройський вчинок. Вони тепер герої цієї країни, цієї нації. Вони перемагають ворога, вони захищають батьківщину.
І от послухайте відповідь. Дуже цікава відповідь. Дуже є над чим подумати.
Ми говоримо взагалі про єднання народу перед лицем агресії. Тобто ми хотіли цей меседж донести, а не показувати, Росія на цьому спеціалізується, вони ліплять героїв. Вони на цьому, цей герой, цей герой здійснив такий подвиг, проліз через трубу там і ще що-небудь. Ну, але ж в нас народ весь герой, який зумів вистояти у війні. І тут ми чітко говоримо, що ми
Ми герої, ми герої. Ви розумієте, ми не написали про наших героїв, ну, окрім, звичайно, ми не написали про наших героїв, тому що це Росія ліпить героїв, а ми, ми весь герой народ. Народ – герой. Знаєте, город-герой, народ-герой. А героїв ліпить Росія, тому у нас ми про наших героїв говорити не будемо. Те, що ліпить Росія, то байдуже. У нас дійсно є багато героїв. Дійсно є багато особистостей, які можуть стати орієнтиром для нових поколінь. Але навіщо ж про них згадувати, якщо можна почитати цікавий факт про президента? Мовляв, «Слуга народу» – партія, яка з'явилася після того, як з'явився серіал одноіменний, а так, ніби цей серіал не був політтехнологією, ну, одним словом, подача таким чином перекриває політтехнологію. Віддам, я надам зразу і відповідь на ці тези автора підручника, для того, щоб вас не дуже сильно палало, і ми підемо до фінальної стадії сьогоднішнього етеру.
Про ідею про герой народ, да, про це трошки небезпечна штука, тому що пройде п'ять-десять років і поняття героя народу розмиється, і на виході ми не отримуємо обличчя героя, ми отримуємо якийсь знеособлений народ. І це трошки така, як на мене, небезпечна штучка. От, тому що за народом все одно стоять конкретні прізвища і конкретні обличчя, і діти, особливо підлітки, вони, вони так чи інакше виховуються на героїчних вчинках людини, а не народу.
Найкраще а, виховується на конкретних прикладах, чітких, на іменах, які в усіх на вустах, от як то кажуть. Про подвиги, вчинки людей, про яких знають. І на принципі, от я хочу стати таким, як він. Я хочу зробити для своєї країни те, що робив він, хочу досягнути таких, таких самих успіхів.
Ярик Сус пише: "Мій герой Ірина Фаріон. Підозрюю, що для неї місця в підручнику не знайдеться. Але є місце, наприклад, в моєму контенті, і якщо ви ще не бачили мій етер, який був присвячений Ірині Фаріон після її жорстокого вбивства, йдіть, подивіться. Я його нещодавно передивлялася, була здивована, мені самі було цікаво це подивитися.